Всім привіт! З вами HappySlaym. І це 20-та, можна сказати, юбілейна серія моїх про научну містику Minecraft. Як ви бачите, я не просто так в цьому підвалі починаю, щоб ніякі секрети не видавати, я заряджаюся. Ну, в смислі, <laughs> заряджаю свою броню. Сам я не заряджаюся, і ця серія досить цікава, як ви бачите, у мене щось 5 Energy Crystal в інвентарі. Це не просто так, але поки що я не видаю секретів. Ха-ха-ха-ха-ха. Я спеціально звідси вийняв колбочки і кудись їх Опа, вона блюванула яєчком. Класно, класно. Вот, я виростив курку, то есть яйця. І мені один мій дуже гарний друг сказав, як їх розмножувати. Так, все, в принципі. Давай дозаряджуйся, давай, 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 давай. Все, зарядилось. І тепер нанохлем. Да, нанохелмет. Якщо правильно. Отак, значить, сюди ще можна редстоуном заправляти. Так, все. Все, вдіваємося. Значить, спеціально Electric Jetpack. І для початку я би хотів показати вам простенький крафтик. Отака от штука. Щоб ви не задавалися питанням, Redstone. Коротше, така фігня. Вона потрібна. Вот. Все, ви побачили крафт, я крафт показав. Все. Тепер, я думаю, ми готові. Значить, візьмемо наносаблю, так, для мужності. Та-дам! Там-та-дам, та-дам! Все, бачите? Я сходи переробив. Та ладно, я прикалуюсь. Значить, хоба! Що за труби? Ця труба йде отак, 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 отак. Це з білдкрафту. Значить, вона йде тут і, по-моєму, десь тут. Ні, вона десь там спускатись мала би вниз. Вот, отут вона там далі йде і там десь спускається вниз. Вот, і до шахти в трубу. І звідти до сундука. І внизу в шахті я зробив ще більшу кімнатку. Вот, я чуть-чуть перебився, значить! Вона труба веде в кімнату велику. В ній є сундук, і звідти з сундука я щось ставлю, і воно переміщається в цей сундук. Значить, вот, все, пояснив. Значить, яким чином? Щось типа такого чину. Вот, що тут два сундука, і там щось таке червоненьке. У, і тут щось таке червоненьке. Значить, давайте вилетимо на вулицю. Та-дам! Ну, добре. Вот. Оце, ну, не надто важко робиться. Значить, поки що все заряджається тільки на обичних генераторах.
Так, а де енергія? Вугілля нема. Окей, ви бачите, це такий, як я показував, тільки розігрітий. Він багато працює і розігрівається. Не бійтесь, він не вибухне. Надіюсь. От, це генератори, в них по трубах додається вугілля по черзі туди, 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 туди. І от по трубах вугілля, вони алмазними дротами збираються в енергію, тут будуть геотермальні генератори, збираються біж-біж-біж туди в хату і до всіх моїх інструментів, там до пічки і так далі. Вот! І от сюди, на цьому воно і працює. От бачите, розряджений чуть-чуть. А звідки воно енергію таскає? Не знаю, звідки воно енергія. А, ще може якийсь генератор ще лишив собі трошки енергії. Значить, потім ми сюди, от сюди, значить, треба запхати вугілля, а сюди колбочки з лавою, але не зараз, бо вони будуть просто вилітати, напевно. Або будуть по колу ходити. Я ще не знаю. Вот! Значить, я не тільки це підготувався, я купа всього підготував. Всі верстаки забив. Ну, майже. Ці не забив, значить, ці не забив, ці не забив, а ці забив, не покажу, будемо йти по порядочку. Значить, OD сканер. Крафтиться внизу три мідних дротика. З резини, коротше, дві мікросхемки, батарейка і світящийся пиль. Якщо ви не бачили щось з цього крафтів в попередніх серіях, так от, все в нас OD сканер. Тепер хоба! Тут нічого нема, ставимо OD сканер сюди. Вот, два золотих дротика, неважко крафтиться, улучшена мікросхема, три гловстоуна. OV сканер. Тепер зараз OV сканером ми зробимо <laughs> ще якийсь О-сканер. Отак. Чи ні? Ні, це взагалі поки що не потрібно, значить, це хай собі лежить. Вот, труби. Крафтим 8 труб, ви бачили, як вони крафтяться, там неважко. Ставимо дві труби, в нас є майнер. Все, йдемо далі. МВ-трансформатор. Беремо його, крафтиться теж неважко. Далі МВ-трансформатор ставимо сюди, і в нас виходить HV-трансформатор. Трансформер. <laughs> Блін, забув. Optimus Prime. <laughs> Вот. Значить, вот. Лапатрон Кристал. Такі кристали, ви знаєте, крафтяться мікросхемки, лазурит. Я це все не читерів, до речі. Да, я це все не читерів, я це все сам добував, може, 3 дня, десь так. Ну, сідав за комп'ютер і добував. А вони що, не стакаються? Ні, оце погано ж ці алмазики не стакаються. У мене до хрена алмазів, я їх понаходив. Коротше, просто уйма. Ротатиків побував, там 50 з копійками. Все, значить, вони нам потім пригодяться. А пригодяться вони нам. Я не пам'ятаю, що з цього треба було робити. Що я з цього хотів зробити? А, да, точно. Сюди ставимо. Що ми туди ставимо?
Блін, забув. МФЕ. А, да, точно. МФЕ. МФЕ, вуу! <laughs> Я крикнув так, щоб розрядити. Так, все. Відрубаємо связь. Ти собі тут поки що будь. МФЕшка зі всією енергією, вона зникла, все, енергії нема. <gasps> Що? Я дебіл! Я МФЕшку кіркою зламав. Ладно, я продовжу, коли я скрафчу нормально. А хоча він не важко крафтиться, я його на відео покажу, як він крафтиться. Значить, нам потрібні 4 золотих дротика. Бі-бі-бі. 4 золотих дротика в нас десь тільки, блін, не стає. Вот, отак, до речі, робляться золоті дротики. Отак. Вот. Дальше. Дальше. О, ще один золотий дротик. Ой, халай махалай, шербет сладкий. Зробися золотий дротик, будь ласка, ще більше золотим. Ладно, щось таке наговорив. Все, значить, во ще один крафт, я його вилажую я його вилажу на цьому, значить, машинний блок, який випав, блін, МФЕшку зламав ресурси, прокакав цілих 4 алмази. У мене так мало алмазів. Ну добре, у мене їх до хрена. Мені не жалко, я... А от, до речі, ще одну штучку хотів скрафтити. Отак воно робиться. Отак, отак, отак. Це з Divine RPG. Дуже крута штука. Якщо ви не знаєте, що вона робить, я вам зараз покажу. Ха-ха-ха-ха-ха! Я прям... Я сам гром. Я буду кріперів ним бити і вони мене будуть взривати ще сильніше. <laughs> Я злий. Я знаю, що я злий, і тепер я хотів скрафтити бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі редстоун алмази. Наш я собі взяв ще 47 алмазів з собою. Тащити 47 алмазів, це ж самоубійство. Отак. Далі редстоун. Крафтимо редстоун. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Крафтимо редстоун. Редстоун. Алмази. Редстоунові алмази. Отак, хоба, хоба, хоба. І сюди всередину алмази. Блін, вони ще й не стакаються, то в мене просто місця немає. Тако і отак от. Все, і тепер ходи сюди, верстачок. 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 Ладно, пластинка з'їла. МФЕ є! МФЕ є! Ой, я чуть-чуть задалеко пішов. Отак. МФЕ сюди. Що за лажа? А, і сюди алмазики. Оці от лапатрон. Оці лапатні алмазики. Отак, і в нас виходить Ехо! Або МФФСЮ. Ехо! Ву! Ву! Ву!
Будемо йому. О, ехо. Ладно, пофіг. І в нас є, не просто я скрафтив дві, вони такі червоненькі, отак, бачите, похожі досить. Але не однакові. Бачите, там три дирочки і багато по боках, а там тільки одна. Динь-динь-динь-динь-динь. Це не просто так. Динь-динь-динь-динь. А хоча куди я вліплю їх? Я навіть не знаю, куди я їх вліплю. Стоп, можна ж обійти. Добре. Можна обійти, а можна зламати стіну, щоб пройти. Так, доміка нам не вистачить. Так, оце можна навіть забрати. От рівняв це все, оце все я супер лопатою, зачарив її на десяточку, і там ще одну на 16 зачарив. Значить, це в нас що? Пічечка, я її заберу, переставлю в інше містечечко. Пічечку, але я її забрати буду не кіркою, а гаєчним ключем. Гаєчний ключ. Крафтиться він з бронзи, виставляється якось, я не пам'ятаю. Коба. Отак от. І поки що MFSU я не ставлю. Коротше, ехо, буду його назвати ехо. Це трансформер, а це ехо. Або трансформатор. Я не знаю. Значить, спочатку ставимо трансформатора. Трансформер. Спочатку Оптимуса Прайма вліпимо. Отак. Вроді би. Отако. Все, є, нормально його вліпив. Оптимус Прайм готовий до роботи. Джжж, така фура, бжж, вугілля перевозить. Тра-та-та-та-та. Ладно, і я надіюсь, зараз нічого не взірветься. Єс. Все, я тут знову з вами. Ту-ту-дум, ту-ту-дум, стоп. Я ще не з вами, я забув час засікти. Блін. Все, нарешті я дійсно тут з вами. І ми поставили ехо. В ньому можна заряджати навіть квантову броню. Він вміщає цілий раз, два, три. Раз, два, три. 10 мільйонів! Дійсно, раз, два, три, раз, два, три. Ні, раз, два, три ці забрав. Раз, два, три. 10 чи 1 мільйон? Тисячі. Та, 10 мільйонів. Значить. Давайте поспимо, я так рідко сплю на цьому ліжку. Цілу ніч працюю, не покладаючи рук. А, який я змучений. Значить, я сьогодні на такому позитивчику. Далі будемо крафтити щось. Давайте щось далі ще скрафтимо. Значить, в нас був десь, вот, майнер, шахтер. Все, ага, ні, стоп, стоп, стоп. Вот, все. Стоп, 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 стоп. Що тут два алмази роблять? Так. Ага, значить, крафтимо 9 геотермальних генераторів.
Трохи забагато цих зробив колбочок, але накакати. Значить, йдемо туди і поставимо їх повністю. Ви прикиньте, я їх повністю поставлю. Отак, значить, отут, отут, отут. Тепер отут, отут, отут. І отут, отут, отут. Все! В них теж буде енергія. Це все потім можна буде якось закрити, але не обов'язково. Так, значить, тепер це трансформер. Трансформер. Біж, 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 біж. Так, і тепер ми заправимо нарешті вугіллям нашу вугляну цю штуку. А от не зможемо ми заправити цим. Треба буде піти в адок, в садок. І... Так, а ну там щас подивимося, як воно все паше. Давай, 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 так, все. Так, от, вугілля пішло, давай, б'єм, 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 все, бириком по трубах цей сундук. Потім воно тут виробляється туди-сюди, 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 давай, попахало. У-у-у, як паше. Все горить. Все згоріло. Так, а сюди хтось буде закидати угольок? А ну-ка, може я там щось... А, ні, все є, нормально. Щось туди й кинули. Все, пане, яка система. Це ж, правда, вона не надто складна, вот. Взагалі легенька, я з нею, може, хвилин 10 повозився. Ну, поки її робив сам я знаю, як це все буде виглядати. Значить, в геотермальні генератори енергію. Енергія будуть вони виробляти попізніше, значить, коли я піду в ад, а зараз я це не планую робити, я планую робити. Значить, у нас є сканер. І ми будемо сканувати. Що? Як нам сканувати? Що за лажа? А ну секунду. Щас я подивлюсь, як нам сканувати. А ну-ка. Його треба зарядити! Мені тут брат підказав. Все, дякую, бро. Ти мені підказав. Хоча я на стіні колись видряпав його ім'я, Пашка, і написав гімно. Ну добре, все, я мовчу. Так, а що ви там енергію даєте щось? Алло, чого не заряджається? Що за какахи? Вот, вони мають енергію виробляти і давати його в цей. От сюди от. Ну, давайте сюди енергію. Стоп. А в пічки вона дає енергію? Так от. Пічки вроді все нормально з пічками. А ну попробуємо зараз щось стиснути. Що ми стиснемо? Або... Блін. Отак зробимо.
Такі класні звуки. Ага, ні-ні-ні-ні-ні, все ясно. Енергія не йде. Може, цього трансформатора нафіг не надо. Енергія буде зразу в ці походити, ну і чуть-чуть сюди. Да, от я собі так думаю, воно не мало би взриватись, по суті. Надіюсь, якщо воно зараз все взірветься, це буде просто капець. Значить, дивіться, як не можна робити. Отак не можна робити і отак. Все, все нормально. Значить, тепер ще раз перевіримо, чи. Заряджається. Енергія повна! Yes! Yes! І тепер треба зарядити нам сканер. Ось сюди заряджається. Все, ми його заряджаємо, а воно все одно енергія капає, бо просто до хренища енергії. Yes! Це 10 мільйонник. Да, 10 лямів. Значить, дивіться, отак скануємо. 55. Значить, я буду ставити автошахтер, якщо буде десь. Опа, опа, опа. Опа, опа, а це під моїм домом. Ні, треба десь подальше. Набагато подальше. Кудись в ліс підемо. Бо там багато можуть бути руд, але я не хочу копати там, де моя шахта. Так не цікаво <laughs> копати свої руди, які ти там, можливо, 10 років не викопав. Так, а ну-ка десь отут, наприклад. 50, ні. 42. 75, 75. Так, 40. Десь має бути не менше 80. І тоді я там поставлю автошахтера. Автошахтер. Бібіам, бібіам. Опа, опа, опа. Ладно, не буду так його витрачати. Він досить швидко витрачається. 64. Стак майнкрафтівський прям. Так, давай. Можна навіть десь отут. 67. Так, час тікає. Час пікає. <laughs> Отак. Може тут? 19. 37. Треба буде його зараз опять заряджати. Яма. Так, хаба. А ну, отут шахта. Отак. Ні, десь отут збоку. 42, а отут де шахта. 35 взагалі. Ладно. Де ж мені покопати? 54, 68, 76, 70, 73, 57, 49. Йо-моє, що ж ніяких нормальних нема місць таких? Хаба. 73, 80, оба, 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 де 8, о, 84, 85. От десь отут собі помітимо місце. Як би його помітити? Вдаримо сюди блискавкою. Отак от.
Отак, я думаю, тут буде видно. І секундочку, отак от. Ай-яй-яй, ні-ні-ні-ні. Отак, коротше, поставлю тут отакий от блок. Все, значить, можна навіть... Точно, я запишу координати. Тупо запишу координати, значить. І так, секунду, листочок знайду. Так, листочок. Отак. О, ще й час для відео минув. Все, координатки я записав. Тут недалеко. Все, о, яєчко. Я знайшов яєчко. Так, тепер топаємо додому. І що я буду робити? Може би поставити його? А стоп, секунду, їй треба скрафтити ще один цей. Такий, ну. Щоб заряджати. А ну зараз, я надіюсь, я його зможу демонтувати цим таким. Отако, а ну. А, він же не паше. Отак. Вот, сюди треба. А, тут треба ще бур, йо-моє, я забув, що треба бур. Япсель-мапсель. Значить, будемо ще крафтити бур. Можливо, в наступній серії. А хоча ні, я зараз підготуюсь чуть-чуть і знову ж таки зроблю це. Повне. Вуу! Я зробив міні-бур. Коротше, цей бур. Вот. І я замітив, що пічка в мене її не було, я її зробив. Я вже показую, як вона крафтиться, так що. Значить, трансформатор, оцей трансформер ми поставимо сюди, можливо, він нам колись там, колись знадобиться. Так, значить, алмазні ці теж я просто проводив. Значить, я його зразу зроблю алмазним. У мене алмазів немало. Я його зроблю алмазним. Значить, робиться він алмазним дуже просто. Отак, отак і отак, по-моєму. Так, все, Diamond Drill. Drill. Тепер нам треба дуже багато дерева. Вот именно, да-да-да, вам не почулося, именно дерева. І багато треба металу. Метал і металу. Отак, зробимо пічечка. Значить, так і отак. Опа. Значить, так от, з дерева ми робимо отаких багато штучок. Отак, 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 ще разок. І ще разочок. 5. Добре, нормально.
І тепер беремо не тут. Отак. І робимо отак от. Отак, отак, отак і отак. Думаю, поки що вистачить. Значить, крафтимо труби. От, вже 22, нам потрібно, ну, близько стака. Так, сюди напихаємо, напихаємо, напихаємо. Блін. Купа, все, ладно, стане. <laughs> Стоп. Як напхали, треба й забирати. Отак. Далі ще раз. Два. Значить, ще по три. Та, я думаю, ще по три. У мене краніків більше нема. Если вы понимаете, о чем я. Так. 46 стане. Значить, тепер поспимо і треба вже закінчувати серію. Ніфіга сі. Класно. Так, і тепер ми. Стоп! Я ще дещо. І знову ж таки. Так, стоп. Все нормально? Та, все знімаю. І знову ж таки Лапатрон Крістал. Ще один. Нам він потрібен именно для того, щоб запхати його ось сюди. І зарядити його повністю. Заряджається він досить довго, бо в нього багато енергії. Давай, заряджайся, ти заряджаєшся. Да, він по чуть-чуть заряджається, в ньому дуже багато енергії, значить. А, то зверху ставити заряджатись, да? А, ну добре. Я затупив, затупив. А, все, вот він по чуть-чуть заряджається, вообще круто! Круто, круто, круто. Все, хай він заряджається, а поки що я піду до місця, туди, куди хотів піти, щоб поставити. А хоча ні, без нього смислу туди йти. Давай сюди, сюди. Хова. Ти ще довго будеш заряджатися? А таке от в мене запитання. Чи можна зачарувати Diamond Drill? Ні, не можна. Ну, на жаль, не можна, ладно. Так, значить, що я не копати не буду, бо ну нафіг він мені не потрібен. Я тепер, можливо, взагалі в шахту не буду ходити. Я буду автошахтьорів так на всій території поставлю і тільки так буду собі ресурси лопаткою черпати. А, да, точно. Тепер мені ще потрібен один сундучара. Сундучару ми можемо дістати доски, які лежать в ще одному сундучарі. Значить, нам потрібен сундук. Можливо, отакі от тільки. Все, блін, ступив. Отак. Все, ми його поставимо біля того. Все, він ще довго буде заряджатися. Диви, та він краде звідти енергію. Йо-моє. Так, а що там на вулиці? Що вони там ще працюють?
Опа, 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 що, вугільок закінчився? Вугільок закінчився? Що мені ще по вугілля йти? Та я ж стільки до хрена вугілля був накопав. І все, воно так швидко закінчилося, та ви іздіваєтесь, треба буде лавою це все заповнювати. Да. Просто капець. Ладно, поки що мені, в принципі, енергії багато дуже не треба. Все. Воно, ага, все, він зарядився, да? Да, він зарядився. Тепер валим на то місце, продовжу відео, коли туди. І нарешті я сюди прийшов! Я ще раз вертався зарядити ОВ-сканер. І так, ще раз тут скануємо. 79, стоп. Вот. Вот, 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 отут. Ставимо. Даємо сюди трубу. Сюди сканер. Сюди це. І отак. Що? Що за лажа? Ні, та ви гоните. Стоп, чуть фігня відкрита. Ні, чого він не ставиться? Блін, сюди треба що, якусь іншу якусь енергію чи що? Та ви іздіваєтесь з мене, лапатрон дурний стався. Та ви іздіваєтесь. Може якось, не знаю, зверху його сюди. Та йо! Що я дурно крафтив? І як сюди енергію поставити? Ну як? Стоп! В мене є ідея. Зараз я її осуществлю. Так, і я прибіг. І таку штучку з собою взяв, значить, скрафтив solar панель і це. Значить, робимо так. І отак. Та що б тебе? О, зразу тут сундук поставлю заодно. Отак. Все, сонце є. Енергія капає. Все, він по чуть-чуть енергію заповнюється, але правда вона зразу зникає. Це погано, погано. А, напевно, через те, що скоро цей. Тоді я зроблю ще інакше. Блін, і що мені тепер з цим сонячним робити? Все, я нарешті зробив це. Вот. Вот, бачите, він так копає, вот. Цю трубу бажано не ламати. Вот, він копає і все перекладає от сюди. От, вот, вже copper є. Значить, бачите, вот, три генератори знадобилося, щоб оця штука пахала. Піпець, я стільки вугілля шукав. Просто капець.
Значить, я думаю, все. Я на цьому закінчу. Вот, продовжимо тоді, коли продовжимо. Значить, з вами був HappySlaym. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, коментуйте відео, добавляйтеся в групу. Да, іменно є група, правда, не моя, а наша спільна нашої команди HillTouch. Я не знаю, де ссылку я викладу. Опа, вже уран пішов. Во, вугілля! Вугілля! Є, вона знайшла руду з вугіллям. Так, а ну давайте спустимося, щось там повтикаємо. Вот, десь там є вугілля. А ну тако. Чи може би то і бажано не мішати? Стоп, а воно то вугілля, що збоку теж його викопує, чи як? А ну отак. Вот, 11, воно то, що руди, які збоку, воно теж викопує, походу. Чи ні? А ну, я сам їх викопаю. О, то тут непогане містечко з вугіллям. Вот, да, вона збоку ці теж викопує, не буду мішати. А ну. Ну, ну, ну. Да, воно взагалі класно копає, все. Значить, це ще зараз запхаю в це, але там, по-моєму, древесний. Да, там вроді би тут древесний уголь, бо я жарив трохи з дерева, трохи так щось робив. Да, тут древесний. Погано. Ми зробимо отак і отак. Все, всім па-па!